Привіт, я учень сьомого класу Заляк Єгор, і сьогодні я роблю експеримент на тему вимірювання та порівняння швидкості різних рідин. Цього я буду використовувати мед акацієвий, звичайну воду та олію рафіновану. Нам буде потрібна якась конструкція, щоб воно стікало та ми вимірювали час. А для часу нам потрібен секундомір, та можна блокнотик, щоб все записувати. Перше, що я буду використовувати, це звичайна вода. Беремо секундомір та засікаємо. У нас вийшло нуль дев'яносто. Що я буду використовувати, це олія рафінована. Так само беремо секундомір та зливаємо. У нас вийшло три секунди дев'яносто п'ять мілісекунд. Останнє, що я буду використовувати, це мед акацієвий. Беремо секундомір знову та починаємо. Зараз. У нас вийшло одна хвилина, сімнадцять секунд та шістдесят мілісекунд. Які заміри в нас вийшли? Вода стекла за дев'яносто мілісекунд, мед стік за одну хвилину сімнадцять секунд та шістдесят мілісекунд, та олія рафінована стекла за три секунди дев'яносто п'ять мілісекунд. Дякую за увагу. До побачення.